Добрий день, як мене чути?
Алло, добрий день.
А замовник, бачу, що немає, так? Чи ні?
Замовник зараз приєднується, проблеми зі зв'язком у них.
Добре, чекаємо.
Я розробник, зараз вони будуть.
Добрий день ще раз. Бачу, доєднались у нас замовники, да?
Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка, хто у нас присутній?
Молодан Ірина, розробник звіту ОВД ТОВ Rent Wind Energy.
Ярослав Ковган, представник ТОВ Rent Wind Energy.
Так, дуже приємно. Бачу, що у нас сільська рада, мабуть, якась Коршовецька чи що. Давайте розпочинаємо наше слухання. Сьогодні, 2 грудня 2025 року, о 10 годині. Розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Rent Wind Energy щодо нового будівництва вітрової електростанції на території Копачівської територіальної громади Луцького району Волинської області. Станом на 10 годину і 2 хвилини присутній представник управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, представник суб'єкта господарювання та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ще в нас доєднаний Коршовецька СЕС. Якщо є можливість, то представтесь, будь ласка, хто ви, що ви, або напишіть в чаті. Поки до нас не пишуть і не говорять, продовжуємо. Сьогодні наше слухання Щодо планованої діяльності нове будівництво вітрової електростанції на території Копачівської територіальної громади Луцького району Волинської області. Відповідно до частини 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В даному оголошенні зазначені дата, година та посилання, за яким можна підключитися до нашої відеоконференції. Наголошую, що відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Інформую, що 13 серпня 2025 року Єдиному реєстру з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи в реєстрі 13828. А 14 листопада 2025 року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В період проходження громадського обговорення планованої діяльності по реєстраційній справі 13828 на адресу управління екології та природних ресурсів зауваження та пропозицій щодо планованої діяльності від громадськості не надходило. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, а також враховуючи відсутність громадськості, оскільки бачу, вже зник користувач, який до нас доєднався, лишились тільки замовник планованої діяльності і розробники, то пропоную заслухати коротку доповідь представника замовника планованої діяльності, декілька слів, або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності. Прошу до слова, хто бажає?
Я бажаю. Добрий день ще раз. Зараз. Планована діяльність ТОВ «Рентвінд Енерджі», нове будівництво вітрової електростанції на території Копачівської територіальної громади Луцького району Волинської області. Планована діяльність належить до другої категорії видів діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля За частиною 3 статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля. У звіті з ОВД проведена якісна та кількісна оцінка впливів на довкілля об'єкту планованої діяльності в регіоні його розміщення. Територія, яка розглядається для будівництва вітрової електростанції, знаходиться на території Копачівської територіальної громади Луцького району Волинської області. Розміщення ВЕО відбуватиметься на землях з відповідним цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Основним об'єктом будівництва є дві сучасних вітроенергетичних установок потужністю до 6,5 МВт з висотою башти до 150 метрів і діаметром ротора до 165 метрів. Підключення кабельними лініями до існуючої підстанції Рожище та до мереж ТОВ «Цунамі» та ТОВ «Фурніро». Площа земельних ділянок, на яких планується розміщення ВЕО, становить 0,36 та 0,34 гектари. Додатково передбачається влаштування технологічних під'їздів, проїздів, кабельних та повітряних мереж. Довжина кабельних мереж до 5 кілометрів. Оцінка впливу на довкілля щодо нового будівництва вітрової електростанції Rent Wind Energy на території Копачівської територіальної громади Луцького району Волинської області показала, що вплив планованої діяльності можливо оцінити як допустимий. З огляду на прийняті обсяги планованих робіт, пов'язаних з будівництвом ВЕС, облаштуванням проїздів і технологічних майданчиків, улаштуванням траншей для прокладки електрокабелів, послідовне проведення будівельних операцій і достатній досвід по їх виконанню, допустимі обсяги викидів забруднюючих речовин, а також передбачувані проектом заходи як в підготовчий період, так і в процесі виробництва основних будівельно-монтажних робіт, ризик істотного забруднення атмосфери, ґрунтів, поверхневих і ґрунтових вод буде допустимим. В процесі функціонування ВЕС ризик забруднення ґрунтів і ґрунтових вод буде зведений до мінімуму з огляду на запроєктовані організаційно-технічні заходи, на компонування генплану споруд і вертикального планування території з упорядкуванням поверхневого стоку зливових вод, застосування твердого покриття територій, гідроізоляції всіх підземних споруд, зберігання відходів, що утворюються в процесі функціонування ВЕС, в спеціально відведених місцях. Вплив об'єкту планованої діяльності на забруднення атмосферного повітря території розміщення не перевищуватиме дозволених показників концентрації забруднюючих речовин у викидах є значно нижче гранично допустимих викидів за всіма компонентами викидів згідно з ГДК.
Ризик забруднення навколишнього середовища відходами, що утворюються в процесі функціонування проєктованого об'єкту, буде допустимим, враховуючи прийняті обсяги їх утворення, а також передачу відходів спеціалізованим підприємствам за договорами. Для визначення показників шумового акустичного навантаження від діяльності ВЕС було проведено розрахунки рівнів шуму за допомогою спеціалізованої програми в умовах, наближених до проєктованих. Беручи до уваги результати лабораторних досліджень рівня шуму, проведених у подібних умовах розташування ВЕО, подібної проєктованої потужності та наближеності їх до житлової забудови, є підстави вважати, що рівень шуму не перевищуватиме допустимий рівень звукового тиску в житловій зоні. Вплив на рослинний світ, на техногенне і соціальне середовище від діяльності ВЕС не виходитиме за рамки екологічних обмежень. Ризик активної і масштабної зміни мікрокліматичних умов буде відсутнім. Ризик виникнення аварійних ситуацій зведений до мінімуму при дотриманні правил пожежної безпеки, охорони праці та техніки безпеки, своєчасному проведенні планово-попереджувальних ремонтів ВЕО та інженерних мереж. Будівельні матеріали, конструкції та технологія роботи ВЕО не призведе до погіршення родючості ґрунту чи забруднення земель. Враховуючи екологічну безпечність процесів виробництва електроенергії за допомогою вітрових електростанцій, вплив на землі буде тимчасовий та локальний, обмежений острівками забудови. У подальшому на вільній від забудови території можливо здійснювати сільгоспроботи. Залишкові впливи на навколишнє середовище в цілому будуть перебувати в межах, що регламентуються вимогами чинного природоохоронного законодавства України. Будівництво ВЕС є альтернативою і екологічно доцільною формою користування невичерпних і поновлюваних енергетичних ресурсів, практично не вимагає активної і глибокої експлуатації території. Крім того, будівництво ВЕС дозволить підвищити стабільність забезпечення електроенергією промислових та комунальних підприємств Луцького району Волинської області в умовах дефіциту енергоносіїв в Україні. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Під час вашої доповіді були доєдналися два користувачі під ніком Катя Винокур і Коршовецька СЕС. Один користувач Катя Винокур від'єдналася, а інший змінив назву. Я так розумію, це від замовника був користувач, стало Rent Wind Energy Олександр, правильно? Чи це, можливо, від громадськості хтось?
Ось вони. Так, це Rent Wind Energy.
Це від замовника, я так розумію, громадськості не було доєднано.
Так.
Чи може якісь є доповнення, зауваження, пропозиції у замовника планованої діяльності?
Мовчать, значить, нема. У зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у наших громадських слуханнях, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Rent Wind Energy щодо нового будівництва вітрової електростанції на території Копачівської територіальної громади Луцького району Волинської області завершено. Всім дякую за увагу, всім гарного, спокійного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.